На сьогодні ми спостерігаємо зростання захворюваності на грип в нашому місті. Навантаження на медиків суттєво збільшилося, тому хочеться, щоб кожен діяв виважено та спокійно при цьому захворюванні. Грип – це не просто застуда, це вірус, який викликає досить серйозні ускладнення. Якщо ви відчули, що у вас різкий стрибок температури, тобто 39–40 градусів, сильний головний біль, ломота в м'язах та суглобах, сухий кашель, це не сигнал зразу звертатися до лікаря, потрібно залишатися вдома, звісно, не займатися самолікуванням, тому що є сучасна медицина у нас. Спочатку, що потрібно зробити, це зробити експрес-тест на грип. Якщо діагноз у нас підтверджений, то потрібно звернутися до сімейного лікаря. Це не означає, що потрібно зразу їхати, можна стелефонуватися та отримати консультацію. Якщо діагноз у нас підтвердився, то ми можемо приймати противірусні засоби, в яких діюча речовина у нас озельтамівір. І важливо пам'ятати, що найкращий захист – це щорічна вакцинація.